26 травня. Зовсім-зовсім невеличка презентація тканинки однієї. Одну я отримала. Це такий надзвичайний колір. Доповнення буде до моєї колекції льонів. У мене декілька відрізів, оскільки я подумала, що мені вже варто поповнити однотонних тканинок, я вже про це казала. І ось цей колір, ну це просто як щось неймовірне, дуже класний. Умовно називають його лайм, ну може і лайм. Нехай буде лайм. Лайм гарне слово. І гарно дуже пахне. Дуже гарний. Він такий тягнучий, не світиться. Трохи тягнеться, як я вже сказала, з цього можна навіть костюмчика пошити. І купила я <laughs> випадково цю тканину. Колір надзвичайно, хоча я люблю такі насичені кольори. А перед цим я вже купувала лайм. Ну, він якийсь такий лайм блідий і зовсім інша фактура. І я забула, що воно у мене є. Ну, замовила це, потім думаю, боже, яка балда. Як можна таке забути? Але коли воно прийшло, ну це просто... І це лайм, і це лайм. Ну, а вдвох вони дуже чудово виглядають. Так що, ну тут у мене маленький шматочок і тоненький, зовсім тоненький, тоненький. Я навіть думаю, що це не такий льон на віскоски, більше це на сорочку. І з таким костюмом. От тобі і комплект. От таке буває. 5 червня. Так, це вже четвертий дубль. Спочатку забула число яке, потім хтось зателефонував, потім я забула, що я хотіла сказати. Тому сподіваюсь, вже з четвертого дублю щось вийде. Це вже якийсь не забава, якийсь стендап кравецький у мене. Так, ну словом, сьогодні 5 червня я покроїла ось таку сукню з такого класного сатину бавовняного. Він з невеличким стречем, ну, тобто тягнеться трохи, дуже красиві такі тюльпани, дуже красивий візерунок. Покроїла я ця сукня 115 з журналу от, ось 4 20 12. Сукня звичайна, але рукава дуже незвичайні. Я ніколи ні на кому такого не бачила, ніколи такого не шила. І вони мені взагалі самі теж тюльпани нагадують. То я думаю, що має бути гарно. Я не робила її такою вузькою. Я, ну, подивлюся, вже помірю, потім буду дивитися. Я її трохи подовжила, бо тут для мене це 50 см Не та довжина сукні, яка лестить моїй зовнішності. Ось, тому я її трошки подовжила, і сукня завужена така к низу. Ну, не знаю, оскільки я її подовжила, то мені довелося трохи її тут розширити, тому що, ну, інакше я ходити не зможу, а розріз я і не хочу ніяке робити. Ну, ось така новина. Сподіваюсь, швидко зробити, тож бажаю собі успіху і натхнення. 7 червня. Є у мене такі штани дуже класної такої бавовни, м'якенької. Ну, у мене не штани, у мене костюмчик, а жакет ще є. Ну, жакет на мене нормальний, а штани одягнути я їх можу, а от і стоять в них можу, а сідати вже не дуже виходить. Вони можуть мені порватися в будь-який момент. Тому я вирішила їх трохи апгрейдити за допомогою отаких лампасиків. Хочу так розпустити цей шов і сюди вставити лампас. Я ще не вирішила, як я буду пришивати. Ну, купила і такі нитки, взяла і сірі, і жовті. Хочу спробувати, що вийде. Отаке буде у мене робота. Сподіваюсь, що все вийде. 9 червня вже, господи, вже минув тиждень червня. Я ще не пошила жодної речі. Проте я показувала, що я купила лампаси для тих штанів, щоб їх апгрейдити або апсайклити, <laughs> або викинути на смітник, таке теж не можна виключати. І, мабуть, під впливом моєї організованої подруги, яка мене заразила своїм працелюбством, я, поки була в гостях, теж займалась рукоділлям і замітала цей лампас. Ну, замітала чи примітала, не знаю навіть правильно сказати. І я нічого не фотографувала, зразу думала, буде окремий допис в блозі, а потім забула пофоткати, думаю, ладно вже. Кому цікаво, на відео подивиться, це не така вже супер, тут щось буде незвичайне або таке щось видатне. Ну, для мене видатне, бо я терпіть не можу всякі переробки, і я вже це поміряла, в мене вийшло. Проте, коли я прийшла додому і сіла, хотіла построчити вчора, я крутилася біля машини і так і не зрозуміла, як мені цю штаніну засунуть під машинку. І ось тому я досі це не построчила, тому що і воно так збирається, в мене тут не вміщається в цей під лапку це все. Ну, якось щось мені так було незручно. Я потанцювала і кинула. Думаю, мабуть, я просто ще не готова. Але вийшло дуже гарно, непогано. Це прямо лампасик, як створений для цих штанів.
Якраз нормальний об'єм вийшов, можна штани носити. Ось одна новина. Потім друга новина, поки ми з моєю подругою чудово гуляли по місту, зайшли в крамницю тканин, де вона хотіла порадитися зі мною щодо купівлі якогось відрізу. Закінчилось тим, що вона нічого не купила, а я набрала собі такого тоненького трикотажику на футболку. Я вже в крамницях не купую, не знаю скільки років, тому що дорого, я практично там нічого не можу собі дозволити, бо Фейсбук, так скажімо, мене розбестив своїми цінами, через що в мене запасів тканин на 4 життя, ну, які перетворилися просто на окреме колекціонування тканин перетворилося на окреме хобі. Ну, це я не втрималася. Ананаси – це любов. Вона якась така класна. Мені сподобалась. І я не буду її прати, я хочу... Вона така апретирована, трохи апретирована, і я думаю, що я пошию трошки більшою, а потім, якщо вона дасть усадку, ну, то й дасть, так і буде. З більшого, меншого це не страшно. Це ще не все. <laughs> Пробую доставати і коментувати. Одразу з зображеннями. Тільки якщо буде велике дуже відео, доведеться його переробити. Так, у мене тут три відрізи. Це дуже красивий, по-перше, гарний дуже колір такої кориці. Мені ж прямо запахло корицею. І дуже гарної якості льон. Ну, це ось уже такий льончик справжній. Схоже, трошки відрізняється структура від попередніх. І він теж тоненький, на сорочку буде пісня. Або, можливо, і на сукню якусь трапецію, щоб не торкалося тіла. Ну, він таки не мнеться, так що прям трохи є, але не аж так, тому віскоза тут точно є. Але дуже такий, прямо якийсь прохолодний такий на дотик, приємний. Він трошки дорожчий, ну я його і взяла небагато на сорочку. Ну, 1,5 метри я сукню завжди собі пошию. Так, це я не втрималася. Теж взяла на сорочку, на якусь, на блузку. Поплінчик схоже. Тут навіть трошки є у нього стреч. Ну, пейслі — це моя любов, це один з моїх улюблених візерунків. Мені тут подобаються всі кольори зібрані, щоб недовго думати, який твій улюблений зелений. Зелений не мій улюблений, але він тут дуже красивий. Тут і рожевий, і червоненький, і коральчик, і синій, і всяке різне. Ну, для комбінування дуже проста, класна тканина, дуже декоративна. Подобається. Правильно зробила. Так, ну і цей відріз теж це льон. Це такий відріз випадковий в одній групі, в якій я всі ці останні три відрізи взяла.
Був збір на нього і не вистачало там пару метрів. Ну і я здалася, думаю, подивлюсь. Мене ця тканина зацікавила, вона така якась незвичайна, на такому м'ятному якомусь фоні. Такі контрастні великі доволі букети. Прям виглядає мені як здалеку, як вишивка. І мені сподобалося, що вони такі якби не таким полем прямо, а так окремими мотивами. Ну, цікава і дуже якась якість. Він як наче такий, як полірований, як наче такий гладенький якийсь. Цікава фактура льону. Відрізняється від попередніх. Ну, щось придумаю. Ну, так непоганий. Цікавіший, ніж виглядав в інтернеті, тому до вподоби мені. Гарно, я задоволена я цією покупкою, своїм вибором. Я й не переймалась, звісно, бо все одно я б щось знову придумала колись, невідомо. Або просто покладу і буду любуватись, милуватись. Гарно. У мене була єдиний сумнів, що щодо контрасту. У мене була така думка, що може буде це не сильно. Буває таке, що контраст підкреслюють обидва кольори, а буває, що один сильно виділяється за рахунок іншого. І це завжди виглядає якось так не дуже гарно. Але тут прямо от, ну, гарно, гарно. І, до речі, дуже сполучається з цим однотонним. Да, да. Може, вони створені одні до одного.